З собою можете мати любу річ, яка вас заспокоює. Це може бути ваш маленький оберіг, це може бути брелочок, маленька іграшка, яку можна сховати собі в рюкзачок. Зрозуміли, діти?
З огляду бомбосховища та коротких уроків з безпеки розпочинається перше вересня в одному із навчальних закладів Хмельницького. Свято без урочистих лінійок, лише квіти для вчителів та гарні сукенки. Попри підвальну атмосферу, учні кажуть, сумували за школою.
Дуже хотіла в школу і так е, півроку не бачила однокласників і за уроками засумувала. Буде, напевно, трошечки тривожно, але тут є однокласники і, і вчителі, і зможуть заспокоїти.
Обов'язковим шкільним атрибутом цьогоріч є тривожна валіза. Учні розповідають, у ній найнеобхідніші речі.
Так, в мене є повітряна валізка, так сказати. Що є? Там є сухі снеки, вода, номер телефону мами та тата, адреса. Мені не страшно перебувати під час повітряної тривоги. Я вірю, що З С У, а особливо П П О, нас захистять і закриють небо.
З бомбосховища до класів. Тут для школярів проводять національно-патріотичний урок. П'ятикласники закладають капсулу часу, у ній зберегли мрії та побажання.
Давай, Макс. Закривай, Соня. Молодець. Отже, діти, сьогодні ми створили капсулу часу, яку ми відкриємо через вісім років у дві тисячі тридцятому році.
Золота медаль – одна із мрій Ірини. Дівчинка сумувала за школою, тож навчальний рік планує провести активно та з результатом.
Мої мрії тут закінчити школу на золоту медаль, плюс, можна так сказати, брати участь у більшість олімпіадах і виігрувати в них. Всі бажання наші здійсняться.
До облаштування укриття підійшли відповідально. У кожного класу тут є свої кімнати, вбиральні, буфет та вентиляція. На випадок перебоїв з електропостачанням придбали генератор. Навчатися будуть потижнево, адже укриття не розраховане на таку кількість дітей.
Ми маємо сховище на триста квадратних метрів, в якому можемо розмістити біля п'ятисот осіб, а в гімназії навчається сімсот сорок дітей і понад вісімдесят працівників. Рішенням педагогічної ради, враховуючи всі умови, було прийнято варіант потижневого навчання. По сьогоднішньому дню ми бачимо, що ну так, попередня явка у нас десь дев'яносто п'ять-дев'яносто сім відсотків дітей. Ну, мабуть, що це говорить, що ми зробили все правильно, батьки переконали і вони нам довірили своїх дітей.
Майже вісімдесят відсотків шкіл громади розпочали навчання в очній формі. Українців не зламати.